Здоров'ї?
Ну, про відхилення все-таки в психічному здоров'ї говорити важко, тому що для постановки діагнозу, для діагностики потрібен безпосередній огляд. Це прописано в законі про психіатричну допомогу. Але сама ситуація, де матір відмовляється помічати певні проблеми зі здоров'ям дитини, вона вже говорить про те, що щонайменше є психологічні проблеми в цієї матері.
В будь-якому разі ми можемо.
Яких висновків ви дійшли?
Ну, якщо говорити про Валентину, то <clears throat> на тих відео я бачу жінку похилого віку, яка у відчаї. Так, є певні зміни, але говорити, що це психічний розлад, все-таки не можна. Більше про якісь все-таки насторожуючі дзвіночки говорять саме свідчення сусідів з її поведінки. Стосовно дівчинки, я погоджуюсь з колегами, що дійсно вона шукає уваги. І ця тема така інтимності, це ситуація, де секс не про секс. Це пошук саме уваги. Тут оці імпульси, бажання якоїсь сексуальності, вони переводяться в дорослому віці вже в сферу сексу, але в дитячому віці це саме про тепло, про прийняття, про розуміння. Я думаю, що їй не вистачає саме цих моментів. Але все-таки є певні моменти, які можуть насторожувати, і варто все-таки провести повноцінне обстеження.
Можете їх визначити, ці моменти, які вас насторожують?
Ну, по-перше, насторожує абсолютно емоційна вольова нестійкість.
Угу.
Вона не здатна контролювати свої імпульси, вона не здатна їх якось стримувати. На тій частині інтерв'ю, яку я почув, все-таки речення дуже прості, як на дитину 12 років.
Угу.
Тобто, ну, це теж те, що насторожує все.
Угу. А після розмови з дитиною, яких висновків